Про головне. Події у Харкові та області 23 липня. 11 гектарів землі у Харківському лісопарку повернули у власність міста. Її оцінюють у 60 мільйонів гривень. Свого часу територія стала приватною власністю за так званою кооперативною схемою, повідомила обласна прокуратура. Мерія передала землю поблизу дитячого табору «Лісова казка» житлово-будівельному кооперативу, але його створення та діяльність не відповідали законодавству. Зокрема, кооператив реєстрували як обслуговуючий, а не житлово-будівельний. На цій землі він нічого не будував, а передав її фізичній особі. Та, своєю чергою, розділила великий шмат лісопарку на 66 індивідуальних ділянок. Аби повернути усе, як було, прокурорам довелося дійти до Верховного суду. Той усе ж задовольнив клопотання. Уже зараз державний реєстратор оформив землю як власність Харківської громади. Нагадаємо, справу про кооперативну схему у Харкові порушили ще у 2016 році. Тоді генпрокурор Юрій Луценко повідомив, що за часи мерів Михайла Добкіна та Геннадія Кернеса чиновники міськради сприяли створенню 63 житлово-будівельних кооперативів. Їхніми власниками ставали близькі та родичі фігурантів. Через ці ЖБК незаконно заволоділи землею на 4 мільярди гривень. Йшлося про 653 гектари. Саме їх досі поступово повертають у власність міста через суди. 600 тисяч гривень за програмою «єВідновлення» отримав житель Ізюмського району. Сертифікат йому надали за зруйнований будинок у селі на Ізюмщині. Цим коштом чоловік придбав нерухомість у Харкові. Але згодом у правоохоронців виникли сумніви, чи законно. За версією слідства, заради компенсації він сам руйнував опорні стіни будівлі. Згодом отримав акт технічного обстеження, яким будинок визнали непридатним для проживання. Але експертиза встановила, характер пошкоджень не відповідає тим, що виникають через обстріли. Тож чоловікові повідомили про підозру у шахрайстві. Загалом мешканці Харківщини отримали вже понад 7200 житлових сертифікатів «єВідновлення». Начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив, 90% отримувачів купують житло у Харкові та області. Росіяни атакували ударними безпілотниками ринок у селищі Великий Бурлук. Це сталося напередодні ввечері. У ДСНС відзначили, на місці виникла пожежа, горіли торговельні павільйони. Також пошкоджене поштове відділення. Місцева жителька отримала гостру реакцію на стрес. Надважка ситуація у Куп'янську. Синєгубов заявив, що в місті немає водопостачання. Подача газу під великим питанням. Єдине, що ще місцями працює – електрика. У таких умовах продовжують знаходитися близько 1300 жителів. Їх умовляють евакуюватися.
Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтеся на наші соцмережі, ми є усюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!